Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. У нас особливо зараз такий час невизначення. Є багато проблем і багато проблем не вирішується. А не вирішується тому, що ми живемо в обмані. Коли ми будемо жити в істині, тоді проблеми вирішуються. І, тобто, як Господь казав, в дусі і істині. Тобто, крім того, що ми молимося, от, обов'язково повинен бути присутній дух наш в дусі істини, зосередження до Бога і прохання Бога. І тепер далі. Коли ми звертаємося до Бога, просимо Його, то що ми просимо? Миру. Ми можемо просити результату, тобто миру, свободи, життя. От. Але коли ми в заблудженні, який мир нам потрібен? Коли ми самі не являємося прикладом духовності, не шукаємо істини, а все позаду. Ну, головне, що на Бога надіятися. Це є обмана, просто обмана. І тоді немає співпраці. Тобто договір повинен бути з Богом. Тобто, коли ми молимося, то вже ми як заключаємо якийсь договір. Тобто є великі договори, а є маленькі договори. Тобто ми звертаємося до Бога, щоб Господь нас захистив. Тобто ми просимо, от, ну, а Бог каже, от виконуйте мені заповіді, мої заповіді. Тобто змініть своє життя, переміна життя. А коли ми не хочемо міняти своє життя, ми блудники, ми е, грошолюбці, обманюємо один одного, то договор, договор не заключається. Тож то треба згадати, коли був побудований храм Соломона, що Бог сказав, що ви прийдете покаєтесь, і тоді я вам прощу гріхи. А ми приходимо, дай, дай, Боже, нам, а ми будемо жити як далі, грішити. Тобто причина, щоб, е, чи, що яка прийшла до нас е, Чому прийшла до нас війна? Ми її не ліквідовуємо, тобто навіть не шукаємо, виправдовуємо. Надіємось тільки на милість Божу. То це є обман. І коли священники це вчать людей, це є обманюють людей, то треба покаяння, треба переміна життя. І зараз так само, якщо ми хочемо, щоб Бог нам допоміг, треба перемінити життя. А що ми робимо? Ми навпаки блудимо. Ми розводимо свою церкву. Там з російською церквою я зрозумів, там сам вже мало що це. Але коли ми будемо праведно, коли ми будемо праведниками, то багато з російської церкви просто перейдуть до нас, тут нема проблем. Але вони не перейдуть, коли ми самі починаємо з католиками співпрацювати. Ясно, що ми відкидаємо, тобто істину, відкидаємо причини. Тому що Господь не хоче, щоб ми католичились. Тому що католицька віра – це є неправдива віра, вона обманлива віра. Одіти корону на, на людину і сказати, що ти намісник Бога на землі, то ви подуріли, всі подуріли. Розумієте, що ви відрікаєтесь від Бога. Тому що то, що він це буде представляти Бога на землі і буде вирішувати там політичні питання, от, якісь е, інтриги, там, гроші або ще щось, там, закулісні якісь проблеми, то він не є від Бога, а ми будемо називати його від Бога. Тож, то ми безрозсудні, ми не можемо жити в істині. До сих пір ми не можемо згрупувати, зрозуміти. А починаємо звинувачувати росіян. Ні, ну то росіяни винуваті, тут немає проблем, то ясно, що це ворог, е, е, який е, хоче заволодіти нами. Але допущено через нашу неправду, тому що ми стремимось до неправди. Ми не стремимось до істини, ми нічого не робимо. Навіть молитвене правило ми не можемо виконувати під час війни. Що під час війни треба, щоб церкви працювали цілодобово, молилися люди, читали псалтир, розумієте, очищалися, розуміли, проповіді слухали. Ні, формально знову ми прийшли до Бога, помолимось, і Бог там все нам дасть. Це є обмана, розумієте? В церкві є обмана.
Бо ніхто не говорить про покаяння. А всі шукають ворога там. Я розумію, що ворог є, ясно, що боротися з ним потрібно. Але допомога повинна бути від Бога. А допомога від Бога може бути лише тоді, коли ми заключимо договір. Договір заключити треба обов'язково. Договір може бути лише тоді, коли ми покаємося. Коли ми не визнаємо своїх гріхів, своїх помилок, або каже, просто, Господи, прости нам за всі наші гріхи. Все. Розумієте? А самі нічого не робимо. Ми е, займаємося блудом, тобто в інтернеті. Ми зраджуємо свій народ, е, тому що нам дорожче хліб, гроші, майно. От. Е, ми крадемо. От. Тобто, як ще просто підіть по базару, і ви не треба там це, і, і в магазинах навіть тебе обкрадають, от, і на базарі тебе одурюють. От. Тобто ми не бачимо тої чистоти, нема ніде. Де? Я не бачу. Розумієте? Де вона, чистота? Якщо чистоти нема, значить не вчать праведності у церкві. Якби в церкві вчили, вчили праведності, то би були праведниками. Ну, було б там якісь грішники чи обманщики, їх було, було дуже мало. А коли навпаки грішників багато, то значить церква неправедна. Коли грішників багато, а, а, а праведників мало, єдиниці. Зустрінеш тільки єдиниці. Тобто по ділам узнаєте їх. Ми дивимося по ділам нашим, де, де наші добрі справи. Нема ніде. Куди не піди, всюди обмана. А ми хочемо, тобто, щоб нас звільнили. Нема кому навчати, нема кому виясняти ці питання. Ну, ясно, що тут, коли людина живе в обмані, коли вона грішить і не хоче, тобто вона краде, розумієте, тобто в неї бізнес свій такий, обманювати людей. І вона не хоче, тобто, щоб її облічали, позбавити свого майна, своїх прибутків. Вона не хоче, тобто, пожертвувати собою раді свободи нашого народу. От. І тому тобто, у нас склалася ситуація досить складна.
Але вирішення є. Вирішення, коли ми все ж таки будемо шукати істину. Тобто молитва повинна бути наша в духі і істині, тобто покаяння. Ніхто не призиває народ до покаяння. Ну ніхто. Іде війна, і ніхто не призиває народ до покаяння. Поставити в кожній церкві <clears throat> молитвенники, щоб молили, читали псалтир, щоб призивали до покаяння людей. Ми бачимо, цього, нічого цього нема. Є окремі священники, я знаю випадки, які <clears throat> цим займаються. <clears throat> Ну, от є. Але це окремо. Це не є свідомо. Розумієте? <laughs> Нам не треба навіть багато церквів. Тобто ми розплодилися тим, цим церквами, хвалимося, все це будовуємо золотими куполами. В юдеї був один храм, але вони його поважали. Оцей єдиний храм, вони знали, що вони прийдуть в цей храм, і Бог їм простить. Розумієте, яка була віра? А ми побудували багато храмів. Ну, в принципі, це добре, але відношення до того храму в нас немає належного. Що ми приходимо до Бога і надіємося на тільки милість. Ми будемо грішити, блудити, тобто ми будемо жити з, з дьяволом, з бісами. О, або хай тобто, вирішить наші проблеми. Ми дуримо себе і дуримо Бога. Просто на всього. І результату не буде. Тому що повинен бути договір. Бог хоче, щоб ми не тільки молилися, але виконували заповіді, тобто покаялися. Для того є храм, щоб люди покаялися. А коли священники не призивають до того, до покаяння, до очищення, а вони навіть не розуміють деякі, тих питань. Тому йде більшість протистояння. Тобто ми воюємо з росіянами і думаю, що на цьому ми вирішимо свої питання. Ні. Глобальне питання набагато далеке. Тобто, тому що відступлення від істини, прийняття католицької віри, ідолопоклонство і інше. Розумієте, ми не шукаємо істини. І, і тому, то, в принципі, воно приводить до руйнування і вбивства. Ну, ця війна, от можна сказати, на Сході, це як попередження, щоб ми повинні змінилися, щоб ми змінилися і покаялися, і шукали. Поки призовів таких я не бачу. Ті люди, які відповідальні, які повинні вести людей до істини. От, ну, росіяни не зможуть покаятися, то вже зрозуміло. От, тому що <clears throat> вони е, е, робітники Ф С Б, вони в заблудженні, і ясно, що то есть, вони інші ідеї, то есть, там, вони не можуть очиститись, покаятися і це. А вони, то есть, як одержимі, одержимі тими бісами, і там з ними сперечатись навіть воно неможливо, тому що воно навіть нічого не дасть. І коли ми будемо з палками, <laughs> то ми можемо стати такими самими, як вони. Тобто питання в іншому. <clears throat> Греко-католицька церква, коли вони підчиняються Папі Римському, то все одно, що російська церква. Тут все заблудження, там, вчення. І люди, коли не знають різниці, вони не можуть сказати. Коли б вони знали різницю, прочитати їм лекції про істину в дусі, і коли вони побачать різницю, то ясно, що вони відійдуть від тої церкви. А вони такі самі заблуджені, як і Московська церква, розумієте? Тобто в нас залишається <laughs> одна православна церква, Українська православна церква, і її розкололи. <laughs> Це, розумієте, пообіцяли нам щось, от того, якийсь томос, і, і, розумієте, і той томос, для, і що він дав нам? Він тільки розколов церкву. Він нічого нам не дав, ніяких прав, ні захисту.
Люди як були в Європі байдужі, в Америці до нас, так і залишилися. Тож для кого цей томос, я просто не розумію. Це теж якась фількона грамота, розумієте, яку нам дали. Але вона розколола церкву, українську церкву. Тобто єдності. І що ми хочемо побудувати? Нам треба єдина велика українська православна церква з патріархом, яка захищає інтереси народу. І тоді все буде добре. Тобто будуть вирішувати інші питання. Поки в нас цього нема, іде розбрід. От. Ми доказуємо щось, ми співпрацюємо. От. Ну, а коли ви, вибачте, називаєте братами ті, що в невірності, в єресі живуть, ну, то ви такі ж самі робитесь в тій єресі. Розумієте? Тому що істина, вона викриває завжди неправду, а не співпрацює з неправдою. Тому єдиний вихід – це є усвідомити нам, висловлювати ці питання, говорити, щоб нас не дурили, а щоб ми могли все ж таки об'єднатися в єдину православну церкву з патріархом, не дивитись ні на кого. І тоді нас будуть поважати і всі релігійні організації, і всі народи, от, і будуть нас шанувати. А коли йде такий розбрід, то між нами єдності немає, а сила в єдності. Народ може бути сильний, коли має одну церкву сильну. Тобто Мойсей <clears throat> не догоджував язичникам, Ісус Христос так само. Тобто дав істину і людям, щоб вони жили в істині. А коли ми говоримо, що істина може бути в інших віросповіданнях, от, вони можуть сповідувати Ісуса Христа, можуть сповідати Ісуса Христа, але не жити по тому. От в чому питання. Мир вам і любов, хай Бог Господь береже.